Доброго дня, дорогі житомиряни, гості міста, дорогі друзі, шановні керівники компанії «Київстар». Сьогодні дійсно напередодні новорічних свят, після свята Святого Миколая, компанія «Київстар» святкує свій перший невеличкий ювілей – п'ятнадцять років. І тому ця компанія, компанія, яка вже п'ятнадцять років працює на ринку Житомирщини, яка активно співпрацює з міською радою, яка займає соціально відповідальну позицію всі ці роки, зробила подарунок для житомирян, для міста Житомира, саме цю чудову алею кованих фігур. Фігур, які сьогодні є символами міста Житомира. Це і наша міська ратуша, це і водонапірна вежа, це знаменитий монумент слави, це увіковічнення нашого славетного земляка Сергія Павловича Корольова. Це, безумовно, в історичній частині міста на вулиці Михайлівській. Ми провели опитування житомирян і отримали перевагу в назві, яка зараз викована саме на цій алеї – мистецька алея. Саме тут поруч декілька метрів збираються наші художники, наші митці. Вулиця Михайлівська має стати окрасою, історичною окрасою міста Житомира. В наступному році ми плануємо розпочати реконструкцію вулиці, змонтувати гранітну бруківку і далі рухатись до нашого пішохідного моста, реконструюючи Майдан Корольова, благоустроюючи парки і сквери для того, щоб місто Житомир, історичне місто, справді мав пішохідну територію, територію відпочинку, де ми можемо запрошувати своїх гостей, де ми можемо зустрічатись з близькими, закохуватись, жити і пишатись містом Житомира. Ще один подарунок від компанії «Київстар» – це є Wi-Fi зона. Перша відкрита. У нас поруч розташований наш прес-центр Житомирської міської ради. І будуть журналісти мати можливості для того, щоб вийти і прямо звідси зайти в інтернет, передати репортажі, відпочити і користуватись сучасними якісними послугами компанії «Київстар». Безумовно, ми відкриваємо таку чудову алею, можливо, не зовсім по сезону, але вона прикрашена чудовими новорічними прикрасами. Я впевнений, що весною вона буде заквітчена квітами, вона буде мати зовнішній прекрасний вигляд для того, щоб радувати наших жителів і гостей. Я дякую компанії «Київстар».
Я дякую особисто вам, Сергію Олександровичу, і вашій команді за такий подарунок для житомирян. Нехай алея стане дійсно початком і продовженням реконструкції вулиці Михайлівської. Окреме спасибі житомирським ковалям, дійсно справжнім митцям, які виготовили її, які її будуть підтримувати. І я впевнений, що вона буде зберігатись і нашими людьми, і буде зберігатись ковалями, підтримуючи в належному стані. Я всіх вітаю з наступаючими святами. Миру, здоров'я, благополуччя вам, дорогі житомиряни, дорогі друзі. Спасибі!